Добре? Добре.
Добрий день.
Добрий день. День.
Я не встиг?
До чого не встигли?
Якусь водію помогти, може, трохи щось треба було?
Запитати водія не нас? Запитати водія.
А що тут водій щось порушив?
Так порушив.
А що на тій ділянці дороги можна порушити?
Що що?
Що на цій ділянці дороги можна порушити?
Та як, як що? Ну точно не пішохід.
Ти обгін.
Здійснив він транспортного засобу перетнув суцільну лінію.
А не можна.
Що не можна?
Ну, пересікати суцільну лінію.
А де написано, що можна? Що це?
Правила дорожнього руху.
Що можна пересікати? Чи...
А ви не читали правила?
Як, як не читав? Я читав право.
Коли крайній раз відкривали, читали?
Ну то про що розмова взагалі? Ми з водієм поспілкувались, водію винесли постанову, йому зачитали права, водій не бажав знайомитися.
А докази показали йому?
Якщо потрібно, йому його знайомив.
Ви пропонували?
Розумієте?
Бачите, водій навіть не в курсі. А ви пропонували йому чи ні?
Дивіться, ми підійшли, водій
Ну, давайте
Відео
представився, прийшов.
подивимося.
навіть не було.
Прошу?
Давайте подивимося.
Відео навіть не було.
Як не було?
Зараз питань нема, питань.
Ну, давайте посвідчення. Давайте спочатку познайомимося з вами. Службове посвідчення.
Питань нема, зараз покажу вам.
Ви ж з нами знайомі, чи ні?
Та я вас, ви всі однакові.
Всі.
Роман?
Окань, Окань, так?
Окей.
Окань Роман Тарасович, до котрого не бачу дійсно.
двадцять сьомого, якщо не помиляюся.
Павлишин Роман Михайлович до двадцять п'ятого, до двадцять сьомого. Е, на, на хвильку. Роман Тарас, Роман Тарасович.
Роман Тарас.
Роман Тарасович, давайте докази.
Ході я зніму з доказу правопорушення.
Ну так, в принципі, трохи неправильно воно, розумієте?
Чого?
Ви водія притягнули, постанову винесли, а по факту навіть не ознайомили з його правопорушенням.
Дивіться. Водій. На відео все спочатку зупинки транспортного засобу було фіксація нашої розмови. Де було зачитано його права та обов'язки і побажання ознайомитися з відео. Він сказав, не потрібно, не потрібно, тепер ви підійшли, він хоче відео. Питань нема.
Та він каже, ні, я не казав, не потрібно. Він сказав, що ви йому навіть не пропонували цього.
Ну, то я, у мене на відео. Ну, то я, я можу зараз сказати, знаєте що?
Вам пропонували докази подивитися?
Відео не до.
Ми йому не показали, але ми йому пропонували.
Ну, що? Вам пропонували? Ні, ну водій каже, що не пропонував. Давайте дивитися, давайте. Може там нічого не буде видно зараз.
Дивіться, суть така, машина їхала тридцять кілометрів за годину. Вона чуть-чуть посунулась вправо. І я виїхав так якби одним колесом на суцільну, і тут мене вже притягло.
Як пішов?
Як посунулась? Машина їхала, посунулась вправо.
Прогнала машину, бо тому що водій наближався до залізничного переїзду.
Ну.
Він мав що зробити, напевно? Зупинитися, правда?
Ні, для чого?
Як для чого? До залізничного переїзду є, є там знак, інформація, наказовість.
А, на цьому можливо, чи на якому? Ну, то на, на всіх треба зупинятися залізничних переїздів.
На, на що? Ні, не, не на всі.
А на якому він мав зупинитися?
На, ну, між тими, оце, що зараз позаду нас.
Точно він там мав зупинитися? А він не зупинився?
Там є дорожня розмітка один дванадцять.
А він не зупинився?
Там не треба зупинитися, там треба зупинитися. Він взагалі не, я його не притягнув за відповідальність за залізний переїзд, а притягнув.
А він там що, не зупинився?
Він здійснив обгін транспортного засобу.
Ну, то він каже, що виїхав одним колесом на цей, на, на суцільну.
Ну, і зараз подивимося відео і тоді.
Ну, то давайте дивитися, ну я ж нічого проти не маю. Я б порадив вам заглушити машину.
А що?
А ну давайте тако.
Та світять мигалки за.
Два варіанти є. Перший, який, як ви думаєте, що заглушити треба?
Звичайно, я не
Перший, бо гроші в трубу наші. Вона калатає ж, ну, за наші гроші, правда? Другий. А вам всраться все одно гроші в трубу. <laughs> Типу отак, розумієте, козаки.
Що всрати? Ми, е, не глушимо, не, не глушимо, бо машина працює.
Давайте докази, це ходіть. Давай. Ну, в смислі працює.
Мигалки. Та світять мигалки.
А що, без того не світять мигалки?
Та світять, для чого? А як сяде акумулятор, то що робити?
Попхаємо вас. Ну, а як не сяде акумулятор? Ну, от зараз там літра солярки згоріла, там півтора літри, чи, чи скільки, не знаю, скільки там згорить.
Літра солярки, що машина п'ять хвилин робить?
Ну, я не знаю, скільки ви стоїте, ви вже, напевно, хвилин двадцять стоїте тут. Ну, але це якби, наші гроші горять, розумієте? Що там, маєте цвяшок?
Не, напевно.
Ну, бачите? Зараз ще на шиномонтаж поїдете.
А що робити? Бачите, якраз так попав.
О, бачите, якби не я, ви б навіть не знали.
Ну, та я побачив, ні, не ви.
Ну, та ви б вже поїхали сто п'ятдесят разів.
Та.
Так не можна, ну якщо розглядаєте справу. Від А до Я почали розгляд, показали водію докази, зві...
Та водія запитали, ну, ну ми не нинішні.
подивилися. Та одному водій каже, що не питали.
Та, ну, та він може казати багато, ну, то, що я, ну, що я буду, я не буду сперечатися, ну, водій може казати, любий може казати, що хоче. Ми не, не перший день працюємо і, і знаємо, як спілкуватися з водіями.
Ну, ви ж не... Ви на службі служите.
Так. Служба.
Народу України ви дали присягу.
Так.
Ось, не, не працюєте, а на службі.
Ну, служба.
Що там, є щось?
Та я зараз шукаю момент. Я хотів на телефон сказати, але щось нам не піде. Чи на Wi-Fi, щоб було краще.
У вас якась машина нова, якого то вона року?
двадцять другий.
двадцять другий рік тут. Майже дерево, слухайте, у вас тут взагалі комфорт.
Так. Але ви нас любите, ні?
Мушу, а хто вас буде так любити, як, як, як я, розумієте?
Капець.
Ви для початку, як притягувати водія, взагалі маєте подивитися, чи у вас є якісь докази, розумієте? Бо їх, в принципі, може і не бути.
Та є доказ, та ми на зустріч, він нам їхав, ми їхали, він нам на, на зустріч обганяє перед нами. То як нема доказу?
Ну, обганяє, а та машина, чому, чому ми тут не зупинили машину, яку він обганяв?
Яку?
Ну, яку він обганяв.
Поки ми розвернулися, та поїхали, ну то що?
Ну, треба було того водія зупинити, може він взагалі...
Що, доганяти і того, і, а того лишити, та? А який не порушив, того лишити?
Ну, а як ви собі думаєте? Зупинили, запитав, може водій його взяв правіше, його пропустив, він, хлопчина каже, одним колесом на суцільну виїхав.
Я думаю, що ми... Та, я думаю, ми погано нічого не зробили.
Ну, зараз глянемо, все нормально.
Зараз скачуємо відео.
А воно є точно.
Так, так.
Інакше не може бути.
Але ви вже мали його мати.
Ну, на, дивіться, якщо, якщо людина забажає, я її зобов'язаний.
А ми водія запитали, я ж пояснив, ну.
Якщо людина не бажає, на, на все згідна, я чи я маю примушувати її до чого?
Дивіться. Роман, Роман, дивіться, ви, як контролюючий орган за дотриманням правил дорожнього руху, в тому числі, люди можуть того не знати навіть, розумієте?
Так. То зараз, я думаю, такий час люди обізнані всьому.
Ви повинні інформувати людей, що у вас є можливість глянути докази, хочете подивитися відео?
Дивіться, на відео все є, що я з ним вів бесіду. Йому пропонувалося подивитися докази по справі. Все. Він відмовлявся, каже, відноситься справу, бо я сильно замучений, хочу спати з нічної зміни. Ну ви спочатку не було, знаєте, нашу дискусії.
Ні, то я прийшов, людина просто
Да, людина,
Ну я, я вам поясню.
збоку говорить. Та,
людина пояснила, цілу ніч не спить, вона хоче доказати.
Ну та звичайно, що ну, його ж.
Та то все записано, то нема, ну, лишнього нічого нема.
Ми можемо прийти до відповідальності того, яку вона не вчинив. Там три хвилини відео, зараз за хвилину розпочнемо.
Та то вже нічого не поміняється, так встановлено. Ви будете отримувати копію?
та зараз чекайте, ми що докази не дивились.
Зараз. Та потім та то і так, і так зараз поки скачає, то що. Хоче хай отримуємо, то по бажанню.
Я відео не побачив.
Прошу?
Я відео не побачив.
А та ви відео подивитеся, яка різниця?
Зараз переглянете, зараз переглянете відео.
Просто мені цікаво, що ви будете робити, якщо його не буде.
Що що?
Ну, от в мене, от, наприклад, не буде відео, допустимо.
Кого нема.
Або не буде видно, допустимо.
Відео є. Давайте закривати.
А що ззаді? Можна глянути?
Ззаді. Що побачите?
Ну, сюди сюди.
Я думаю, може можна сісти погрітися.
З собою тут не можете.
О, є, так? Давай.
У нас є пункт незламності, може у вас є пункт.
Та, ви хіба доламати можете, але явно не, не пункт незламності.
Пункт не... Це, е...
Спеціально зробили для людей.
Ви дивитеся?
Та, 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 та.
Бачите?
Що бачимо?
Здійснив обмін, перестроївся.
Де? Покажіть.
А ви бачите?
Ні. А ви бачите там обгін, що тут здійснив?
Звичайно, що бачу.
А ну, зближте його. Що ви тут бачите?
Дивіться. Він їде по зустрічній смузі руху перед тим.
Ні. Ні.
А перед чим він їде?
<laughs> Нормально їде автомобіль.
Ну, та, ну як нормально, Руслан, ну як нормально?
Ви хочете сказати, що він десь тут щось здійснив обгін?
Він, по-перше, він по відео, він мені на відео сказав, що він спішиться, бо він замучений, по-перше. І по-друге, докази, дивіться.
Та він може... Дивіться, Роман, та він вам може сказати будь-що. То є просто слова, розумієте?
Ну та як це просто? То за кожне слово може кожен відповідає свої слова, правильно?
А через дві хвилини він...
Я ж не зупиняв його за дорожній знак стоп, правильно?
Ну як?
Я зупинив конкретно за його порушення.
Ну дивіться, я вам зараз скажу, що я їхав не пристебнутий, ви ж мене за то не притягнете, бо я через дві хвилини скажу, що я їхав пристебнутий, розумієте?
Ну я ж правильно, я ж без доказів не...
Як нема доказів, то як не можна притягнути?
Людина встановила, що не порушила, звичайно, я виніс постанову двісті сорок.
Правда ви не порушили? Ну.
Ну, то вже понятно, що не порушила.
Більше я на знак стоп не ставив.
Ну, дивіться, я, е, я ж...
Ну та нема там, Роман, та нічого не видно, ну я ж дивився, та ж навіть можете не мотати.
Дивіться.
Абсолютно нічого не видно.
Ну, він має, я йому пояснив, згідно статті двісті тридцять восьмої має оскаржити рішення десятиденний термін.
Алло.
Там навіть не видно, як машина, як я вискочив на суцільну, там
Рома, поїдь.
Роман, Роман, я перепрошую, Роман.
навіть нема такого.
Та, я все.
А що це за, за така фраза «маєте е, десять днів на оскарження постанови»?
Я... То не фразу, то пише законодавство, стаття двісті шістдесят вісім і пише...
Так притягніть його згідно закону. А ви за нього заплатите судовий збір чи що?
Зараз позовна заява безкоштовна.
Хто вам таке сказав?
Так, так.
Суд?
Позовна заява безкоштовна, так.
Хто вам таке сказав?
Безкоштовно.
п'ятсот десять гривень судовий збір зараз, щоб ви були в курсі.
Було, да, було раніше. Я знаю, що зараз безкоштовний позов.
Роман, п'ятсот десять гривень судовий збір.
Ну, а штраф триста сорок гривень.
І що робити? Дасте за нього триста сорок гривень штрафу?
Ні, ну я вам поясню. Та що, а що я маю за нього давати?
Ні, правда. А тому що ви його притягнули незаконно, без доказів.
Я, а що як незаконно? Ну я показав.
Тому що у вас доказів немає його правопорушення.
Ну то ви оцінили, що там докази недостатньо.
А ви оцінили їх?
Я як уповноважена особа.
Ви хлопцям показали?
Ну, ти показав, ну звичайно, що він скаже.
Ви там щось бачили на тих доказах?
Та не нічого не, ну, звичайно, що вони не бачили, Руслан.
Ну давайте зупинимо двох понятих, хай подивляться, чи видно, чи не видно.
Та, а до чого понятих вже до справи прийшов вже?
Просто двох.
Для чого мені зупиняє понятих?
Просто. Як прийшов, прийшов розгляд справи?
Ну, а як? Він бажає отримати, бо не бажає отримати копію постанови.
Та у вас факту правопорушення немає його.
Як це нема? Я вам показав то.
Та, так як є, тільки навпаки, Роман.
Добре, що далі?
Ви мене питаєте, що далі?
Ні, ну ви підійшли до нас, да. Я пояснив, що ситуацію. Ви конкретно що від нас потрібно.
Я вам говорю, ви притягнули людину незаконно.
Добре, що далі? Ну я, Руслан, я вам показав відео.
Ви... Ну, там немає нічого.
Ну то ви бачите, що нема.
Їде два транспортних засоби в одному напрямку.
Ну.
І що по цьому відео можна побачити?
Так. Де він виїхав на зустрічну смугу руху, перетнув лінію.
Нема там того. От,
Ну конкретно тако немає лінії.
от були ви метрів сто далі, можливо, було би, можливо.
Здалека ви. Сто далі то б взагалі не було, бо я б вже, я б за той час був за поворотом.
Але ви були якраз так, що там нічого не було видно. Розумієте, в чому все, весь прикол тої ситуації?
Ви захищаєте, якщо людина порушила, я, я не розумію, для чого захищати людину.
Тому що ви порушили закон в першу чергу. Ви неправильно розглянули справу. Розумієте, я, я завжди...
Я розумію, якщо людина порушила, треба відповідати за свої дії.
Послухайте мене. Ви зупинили його за нібито якесь правопорушення. Підіть, скажіть, водій, дві хвильки зачекайте. Глянули відео, є факт правопорушення, довести ви його вину зможете?
Підійшли до водія, я вам поясню, підійшли до водія.
Окей, все.
Він каже, так, на камеру все я чітко, е, я замучений,
Як у вас були докази, то так. У вас доказів
І
е, давай,
немає.
що це, щось має означати, чи що, що він
Ну ви як час сказали,
зам, замучений, каже, ну не побачив.
замучений?
Добре, я
Все.
Ну, та людина може замучена бути, може не замучена, яка різниця?
Людину, людину запитали, чи він бажає ознайомитися. Ні, не бажаю. Все на камеру чітко, від початку, як ми вийшли з машини, все чітко є.
Приїжджає інший фахівець в галузі права, просто просить вас розглянути справу, як це, цього вимагає закон. Ми дивимося відео, на відео немає факту правопорушення.
А що ми не так зробили? А що ми не так зробили?
Я вам...
бо нема факту правопорушення, та Руслан.
Дивіться, я вам пояснюю. Зупинили автомобіль, виділили дві хвилинки. Пане водій, зачекайте, в нас є, в нас є підстави вважати, що ви порушили правила, можливо, причетні до порушення правил дорожнього руху. Пішли, глянули, дві хвилини часу це займає. Реєстратор, дивимося, ага, нема доказів. Пане водій, вибачайте, доказів немає, щасливої дороги. Все, так, це займе вас чотири хвилини.
А тепер що ви зробили? Виписали постанову, брати будете, брати не будете, доказів немає.
Ні. Отримувати, а не брати, а отримувати копію.
Ну, отримати копію будете чи не будете отримувати?
Руслан, я вам ще раз пояснюю, як я дію згідно чинного законодавства.
Це неправильно. Ні, ви порушили процедуру розгляду справи про адмінправопорушення.
Я до водій.
Ви її порушили, тому що є, тому що є підготовка.
Чому? Бо то, а що я, а чому я можу водія змусити до того, що він не хоче? Він сказав, що він не бажає отримати, він є замучений.
Роман, є підготовка до, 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 до самого процесу розгляду справи про адмінправопорушення.
Я...
Є сам процес розгляду справи, я це вам як юрист говорю. Є сам процес розгляду справи про адмінправопорушення, ви розумієте? І є завершення процесу справи про адмінправопорушення.
Добре, а що, а ви кажете, а що, може людина була замучена, може ще щось. То що то?
Та може він, може він в туалет хотів і їхав не, не шістдесят, а їхав шістдесят дев'ять.
Ну, та запра...
Ну що, воно ж нічого не змінює.
Ні, абсолютно. Так, так само, як не змінює про те, що він сказав, що йому не потрібно, а в кінці, коли під'їхали, може все потрібно.
Так само і тут.
Ну, розумієте?
Люда, я просто підійшов, людина сказала, нічого не пропонували.
Ну, та я розумію.
Ну, це слова людини.
Ну, та звичайно ж, я бодікамеру не буду перемотувати. На мене не...
Роман, я їхав не пристебнутий, притягніть мене. Ну я вон там їхав не пристебнутий.
Я не можу. Ну, то ви чуєте, що ви говорите, Руслан?
Ну про що ми говоримо? Це його слова. Це просто слова хлопця, який, можливо, вас налякався і сказав,
Залежить, я їхав.
Та ми служимо українському
щось може не то сказав.
Я що сам?
народу, чого нас лякати?
Ну, питаюсь.
Ми захищаємо права громадян.
Роман, давайте не будемо. Ви захищаєте. Ну я не конкретно за вас особисто. Я конкретно за ес ер пе пе по районах, як вони захищають. Так не можна. От ви зараз пацана нагнули на, на триста сорок гривень.
Та дивіться, та, та ну я чого нагнули? Та, й що, та то не дев'яності, що ми нагнали.
Та тому що ви...
Дивіться, я вам ще раз поясню, дивіться, Руслан, ми, ми, ну, самі розумієте, ми не на приватній фірмі, ми маємо роботу, на службове завдання і все таке інше.
Ну, це так тавтологія така, розумієте?
Я ще раз поясню останній раз, як все відбувалося. Ми їхали на зустріч йому, наближається, він правила дорожнього руху, так.
Ви побачили, що він порушив, нібито порушив правила дорожнього руху. Але довести це, що ви побачили, фізично ви йому не можете.
Ну, що, я показав відео, як і вам, і як поруч.
Ну та я здивився, Роман.
Ви не згідні, так само, як і він не згідні.
Та я, я взагалі тут нейтральна людина, в принципі.
Чому я можу люд... Прошу? Ну, звичайно, та, ну, звичайно, що нейтральні.
Я тут взагалі нейтральна людина. Якби він порушив.
Але я, я хочу вам просто роз, роз, що зрозуміли, що, що я виніс постанову. Людина була не згідна ні з чим, не то, що ще не згідна, а не хотіла ні з чим не ознайомитися, він, бо він сильно замучений, не хоче до Львова їхати. Я сказав, вийдіть, будь ласка, з машини, багато чути.
Та яка...
Все, я йому пояснив, що проводиться розгляд справи, все як має бути, права та обов'язки.
А ви не дихали їм ще часом? Не дихали?
Розумієте, я йому все, він, а ви під'їхали зразу з доказом.
Ну ви та, ви пояснили, але, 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 Роман,
Так само, як, якби я, як ви кажете, безпреділ, тупо його хапнув з машини, написав і поїхав геть.
ви йому зачитали, це все дуже добре, але ви порушили процес розгляду справи про адмінправопорушення.
Такого не було. А що ще треба? Бо тому що людина не бажала цього. І тому як я можу його змусити?
Ви не подивилися, в першу чергу, ви як посадова особа.
Де... Та я не, та я подивився, та в мене є, Руслан. Ну як я не подивився?
Ну я не бачу, а ви бачите. Як так може бути?
Ну, та, ну, бачите, я приймаю законне рішення, а він як громадянин України може звернутися в судову ланку влади і моє рішення оскаржити, правильно?
Скажіть мені, будь ласка. Дивіться, дивіться, вам КУпАП дав двісті п'ятдесят першу статтю, що ви, що ви, що ви щось мали щось довести.
Я п'ятдесят друге, п'ятдесят перше, п'ятдесят восьме, я все йому розказав.
Ми з вами двоє сіли, не бачимо нічого на, ті, на тому відео, і ви притягуєте водія.
Правильно.
Це по якому? Поясніть мені, будь ласка. Ну, я, ну, я, або я дурний, або лижі не їдуть, одне з
Якщо б
Ну, я
двох.
людина,
роздрукую зараз ще другу попередження і ще їде.
якби окремо було,
Ще раз не почув.
Запитай Ігора, чи він згідний з порушенням, не згідний, чи він бачить там Ігор, ви бачите там в своєму доказі правопорушення?
Та навіть не, не видно, що я порушив.
Ні, та там, Рома, ну та що, про що ми говоримо?
Взагалі
Там дійсно нічого не видно. Та не, тут можете сто п'ятдесят раз перекручувати, там взагалі нічого не видно.
Ну, е...
Ну, що тут можна побачити? Ну, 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 Рома, ну ви, ну ви жартуєте, чи що?
Дивіться.
Ну, я, ну...
що ти зробив?
Зараз згідно сто двадцять п'ять зробимо попередження.
А з тою постановою що?
А ми зараз...
Якої?
Е...
Скасовуєте її?
Ні, редагнемо.
Так, скасуємо, виносимо людині попередження.
Дві... А що згідно сто двадцять п'ятої попередження? двісті сорок сьома є у вас?
Бо не доста... Що двісті сорок сім? сто десять?
Ну, закриття справи про адмінправопорушення у зв'язку з відсутністю складу...
Ми не закрили, а ми її не зак... а ми її не закрили цю справу.
Ми не закриємо.
Я виношу людині попередження за недостатньо доказу правопорушення.
Ні, попередження... Ні, ні.
Інше попередження сфери безпеки дорожнього руху.
Дивіться. Це порушення правил дорожнього руху, і, і, та, але попередження, це сто двадцять п'ята, це коли є факт все рівно якогось правопорушення.
Недостатньо доказів у справі.
А двісті сорок сьома, оце вона, оце ваша стаття, коли у вас немає доказів, перед тим, як писати постанову, з двісті сорок сьомої закриваєте.
Ну, то закривай.
Час вийшов. Час на виконання зміни вичерпано. Піде.
Та що там до трьох годин може?
Ну, та от, або щось цей планшет, час на виконання змін вичерпано.
Зараз я подивлюсь.
Ну, зараз ще раз повторю.
Вже інтернету немає.
Ні, ні, пише, що час, ну,
А ви мені казали, п'ять хвилин стоїте, бачите?
ну та тоді під'їхали, тепер вже час прийшов. І тепер коли ви...
Е, час на редагування постанови вичерпано.
Ви, ви вичерпано?
Бачите? Час внесення змін вичерпано.
Та нема, ну, неможливо поміняти.
Роман, та воно по факту не вирішує проблеми, розумієте? От сама, от сама ситуація зараз, вона зайшла в глухий тупік. Тому що ви не доробили, хлопці не знали, і от така ситуація вийшла.
А чого?
Я ще раз кажу, ви як контролюючий орган в забезпеченні безпеки дорожнього руху, ви себе мали в першу чергу подивитися, чи є докази, факт правопорушення. Ви могли фізично його бачити, але довести його вину ви не зможете, розумієте? Тому, а презумпція невинуватості в нашій країні діє, доки вона особа не доведена, особа не вважається правопорушником, розумієте?
Дивіться.
Тому, ну, воно якось неправильно, на мою думку. І що зараз робити?
У мене, до, дивіться, той доказ, який в мене є, ну...
Ну, любий суддя, чесно, Роман, навіть на великому екрані, як би не було, любий суддя скаже, хлопці, ну ви смішні, що? Там не буде видно.
Ну, та хай, ну, та хай скаже людина, як має законне право.
п'ятсот десять гривень оскарження, плюс адвокат п'ятсот гривень.
Та що, людина сама пише позовну заяву, все.
Та, а судовий, а судовий збір хто заплатить за нього?
Там три, там три, три лінійки. Ну якщо він скаже, то судовий збір полягається.
Під час воєнного стану, повірте мені, його практично нереально зараз забрати. Тому що держава вам нічого зараз не, не виплатить.
А який, який тут вихід? Я прийняв законне рішення, так. Я виніс постанову.
Ні, та це ви посадова особа, вам приймати рішення, я розумію, але просто люди подивляться і скажуть свою думку, що це неправильно по факту, розумієте?
Так. Ну, людина захищена, навіть адмінвідповідальність, є стаття, за що він, де він може звернутися і оскаржити моє рішення, як громадянину України.
Ну, кому, кому скажуть, де скажуть?
Де йому було?
Вашому вищестоящому керівництву, ну, Роман, та воно неправильно, воно, абсолютно воно неправильно, ви розумієте?
Та чого ви ще стоящому? Та є вища судова рада. Е, Ігор, ви будете отримати чи ні?
Дивись, візьми собі ту копію постанови, ти маєш там десять днів, можеш там, там собі там вже подумаєш, будеш оскаржувати, чи будеш платити, схочеш даш адвокатові, він тобі позовну напише.
Я сказав.
Ти її оскаржиш по-любому, тому що доказів там нема. А потім, якщо ти її оскаржиш, ти можеш притягнути працівника поліції до відповідальності.
Я, де ви там?
Ви отримаєте копію чи ні? Вас ніхто не зможе. Якщо отримати, ми зараз під підпис ви отримаєте.
Та хай, та, ну, та дайте йому копію, що на що йому буде поштою йти.
Ну, якщо він буде оскаржувати, бо ви не будете фізично оскаржити, якщо отримаєте копію.
Хай вам хтось підготує позовну заяву і все, і ну, гей. Друзі, я намагався зробити все, щоб просто було по-правильному. Але так, так вийшло, що в поліцейських закінчиться час на, на поправлення цієї постанови, тому хлопчина, я думаю, там собі прийме рішення, чи йому оскаржувати, чи ні. Але я старався. Дякую за перегляд, я погнав далі.